Що? Моя? Як таке залетить? Наполеон краси? І що це означає, дурник? Та я зовсім... Не те! Нагумо! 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 Агов, Нагумо, стривай!
Тандер, вакуум, бол!
Усе добре.
Скажіть, часом серед відвідувачів немає шеф-кухаря?
Пробачте.
Ечуню! Виходь за...
Я це скажу.
Більше нічого не казатимеш. Я точно їй подобаюсь.
Виглядає, ніби знайшла надзвичайно прекрасний скарб.
Що за заїджена репліка?
Вона чудесна. Негарно таке заїждженим називати.
Ч-ч- Чекай! На мою думку, це дуже чудова історія.
Я ж казав.
Розпочнімо революцію разом.
Велика пригода починається.
Я хвилююся.
Швидше.
Отаку, хочу винагородити її.
Заледве!
Стартує сітівський високосний забіг. Переможець отримає мільйон єн.
Ти що таке робиш?
Велика пригода.
Та набагато ж цікавіше! Утнути неможливе!
Можете й не казати. Я це зроблю!
City! The Animation!
Ти знайшла щось цікаве?
Сіті, чекайте влітку дві тисячі двадцять п'ятого року від клану Кайзоку.